Учні гімназії «Сузір'я дев'ятнадцять» вперше долучилися до формування саперських сумок. До закладу завітали представниці волонтерського об'єднання «Ельфи», які розповіли про роботу саперів, показали, з якими інструментами їм доводиться працювати, а також запропонували дітворі зібрати сумку для сапера.
Я вважаю, що ці зустрічі дуже важливі для нас. Вони якраз в цей час, коли військовий, коли люди ну, дуже потребують цього. І взагалі я це перший раз спробував. Це дуже захопливо і дуже цікаво для мене.
Ельфи також презентували дітям продукцію, яку відшивають для військових, зокрема кавери і маскувальні костюми.
Продовжуємо свою навчальну таку місію ознайомчу, і цього разу нас запросили до навчального комплексу, да, до Сузір'я дев'ятнадцять. Ми тут сьогодні проводимо і виховну годину, тобто ознайомлюємо із значенням саперів і мінною безпекою, і формуємо набори. Хочемо, плануємо тринадцять сформувати, а там уже і буде як буде, тому це завжди такий творчий процес, будемо дивитися, але плани є на тринадцять.
Уроки з мінної безпеки в закладі проводяться на постійній основі, тож діти добре знають, що робити, якщо бачиш небезпечний предмет.
Перше, що потрібно зробити, це просто її не чіпати. Друге, це потрібно не взаємодіяти з нею. І третє, це позвонити до сто один. Я бачив сам надпис «Обережно міни» наприкінці Олександрії.
Як зауважила директорка закладу, про мінну безпеку говорять доволі часто.
Такі предмети, як здоров'я, безпека і добробут або основи здоров'я, передбачають навчання з мінної безпеки. Діти повинні орієнтуватися, які є міни, які вони бувають, де вони бувають, як реагувати тоді, коли знаходять таку небезпечну речовину і взагалі як вони можуть виглядати. Крім того, на позакласних заходах під час годин спілкування класні керівники і заступник з виховної роботи, педагог-організатор організовують зустрічі із людьми, які безпосередньо в цьому є спеціалістами і які можуть, ну, на такому професійному рівні донести цю інформацію до наших учнів. Діти це теж сприймають із належною відповідальністю, тому що розуміють, що прилетіти, прилетіти, прилетіти може будь-де, коли, і знайти ось таку вибухонебезпечну речовину можна де завгодно. Навіть вони говорять, коли ми виїжджаємо до бабусі в селища, в села, вони бачать, що є такі установки, є такі вказівники обережно міни.
У переважної більшості учнів гімназії «Сузір'я дев'ятнадцять» батьки, родичі, військовослужбовці, тож заклад активно допомагає донатить на Зе Се У.
Різноманітні ярмарки, де діти збирають кошти, купують якісь необхідні речі і передають на фронт. Навіть є у нас така започаткована уже, мабуть, традиція, ми влаштовуємо благодійні покази кінофільмів.
Коли діти йдуть на кінофільм, збирають там кошти і потім за ці кошти купують щось таке, що є необхідним, і передають на фронт або просто відносять у волонтерський центр.
І, звісно, на творчих уроках учні виготовляють обереги для військових та малюють патріотичні листівки.